У церкві Санта Марія Маджоре в Ассізі знаходиться особлива гробниця. За склом можна побачити тіло Карло Акутіса, одягнене в спортивний костюм, джинси та кросівки. Щодня сотні паломників приходять до цього місця, щоб віддати шану юнаку, який помер від лейкемії у дві тисячі шостому році, коли йому було лише п'ятнадцять років. двадцять сьомого квітня цього року Папа Франциск проголосить Карло Акутіса святим, піднявши його до того ж рівня, що й матір Терезу та Франциска Асійського. Для Антонії Зальцано, матері Карло, ця подія має особливе значення, але вона підкреслює, що її син був цілком звичайною дитиною.
Безумовно, Карло був звичайною дитиною, як усі, грався з друзями, ходив до школи, але його надзвичайність полягала в тому, що він відкрив двері свого серця Ісусові і поставив Ісуса на перше місце у своєму житті.
Definitely, Carlo was an ordinary child like everybody. I used to play, to have friends, to go to school. But uh, his extraordinary was the fact that he opened the door of his uh, heart to Jesus and he put Jesus at the first place in his life.
Після смерті Карло Акутіса у дві тисячі шостому році його тіло ексгумували. Коли труну відкрили, виявилось, що тіло збереглося незвично добре, хоча воно було не повністю нетлінне. У Ватикані відзначили, що це не є науково підтверджене чудо, але тіло було неушкодженим до високого ступеня. Після цього тіло Акутіса було частково реконструйоване обличчя і руки відновлені за допомогою силікону, аби зберегти його впізнаваність для паломників. Сьогодні Карло лежить у скляному саркофазі в Ассізі у джинсах, кросівках і худі, які носив за життя. Його поза, вираз обличчя і навіть зачіска справді створюють враження, ніби він просто заснув. Це навмисно, аби нові покоління бачили святого таким, яким він був, живим, сучасним, близьким. Карло Акутіс народився в Лондоні у італійській родині і переїхав до Мілану в ранньому дитинстві. Він відзначався своїми технічними здібностями і створював веб-сайти для своєї парафії та більшої католицької церкви, вивчивши самостійно кілька мов програмування.
And it is possible. Science is a call for everybody.
Один із його останніх проєктів – веб-сайт, який відстежував місця повідомлень про католицькі чудеса по всьому світу. Репутація Карло як відданого католика почала зростати після його смерті, особливо коли стали з'являтися повідомлення про чудеса, пов'язані з його заступництвом перед Богом.
Перше диво сталося в день похорону, коли жінка з раком грудей молилася Карло.
The first miracle he did the day of the funeral, because a woman with a breast cancer prayed Carlo, and, uh, and she had to start the chemotherapy, and the, the, the cancer disappeared completely.
Їй довелося почати хіміотерапію, і рак повністю зник.
So this was the first miracle.
Отже, це було перше чудо, і з того часу ми мали так багато чудес кожного дня.
And since then, we had so many miracles uh, each day. And of course, the church chose one for the beatification, one for the canonization.
І, звичайно, церква обирає одну для беатифікації, одну для канонізації.
За даними Ватикану, для канонізації Карло зараховано два підтверджених чуда. Зцілення чотирирічного бразильського хлопчика з серйозною аномалією розвитку підшлункової залози та двадцятиоднорічної костаріканської дівчини, яка була близька до смерті після велосипедної аварії. Батьки обох осіб молилися до Карло про допомогу. Зараз історія Карло Акутіса викликає особливий відгук серед молоді та вірян, багато з яких відвідують його гробницю в Ассізі, щоб побачити молодого святого, який так схожий на них самих.
Я розхвилювалася, відчула щось тут всередині, ніби якийсь теплий.
Mi sono emozionata, ho sentito proprio qualcosa dentro qui che c'è come un calore, sì, che non è solo la fede, cioè la pelle d'oca, è lui.
Так, це не лише віра, тобто мурашки по шкірі, це він. Я вважаю, що він нас усіх слухає.
Ah, credo che, che ci ascolti tutti quanti. Una storia talmente <laughs> toccante a pensare un ragazzo così bello, ricco, che si è dedicato a Gesù in un mondo di giovani che sono allo sbando.
Історія настільки зворушлива, думати про хлопця такого красивого, багатого, який присвятив себе Ісусу в світі молоді, яка перебуває у розгубленості. Дуже красиво.
Bellissimo.
Емоція є унікальною, дійсно унікальною у своєму роді.
L'emozione è unica, veramente eh, unica nel suo genere. In particolar modo mi sento molto eh, vicino al pensiero anche dello stesso eh, Carlo Acutis.
Зокрема, я відчуваю себе дуже близьким до думок також самого Карло Акутіса.
In particolar modo penso che l'importanza di Carlo Acutis nella società sia eh, molto importante, in particolar modo l'avvicinarsi ai giovani anche nel tema della religiosità, ma anche eh, nel tema de- di internet, che è molto eh, presente nella nostra società.
Зокрема, спосіб, я думаю, що важливість Карло Акутіса е, в суспільстві є дуже великою. Зокрема, наближення до молоді і в питанні релігійності, але також у питанні інтернету, який дуже присутній у нашому суспільстві.
У минулому я бачив святих як людей, далеких від нас. Натомість у цьому випадку саме хлопець, як ми, молодший за нас, і ми також бачили його в цій святині.
Єпископ Ассізі Доменіко Соррентіно зазначає, що історія Карло Акутіса привертає увагу далеко за межами Італії.
І дійсно світ говорить з великим інтересом про цього молодого чоловіка та його канонізацію. О, я думаю, що все починається з його усмішки.
У Римі, де двадцять сьомого квітня відбудеться офіційна церемонія канонізації на площі Святого Петра, вже відчувається наближення цієї важливої події. Очікується, що десятки тисяч людей прибудуть на церемонію, і Ватикан сподівається, що Папа Франциск, який все ще відновлюється після серйозного випадку пневмонії, зможе головувати на ній.
Я відвідала його гробницю. Він, безумовно, постать, яка тобі щось передає навіть зараз, коли його вже немає. Тому, на мою думку, це гарний приклад для молоді, для простої віри, знаєте, у повсякденному житті.
Для матері Карло, Антонії Зальцано, канонізація її сина має глибший сенс, особливо в сучасному світі, де багато молодих людей стикаються з викликами та труднощами.
Тобто я особисто знаю, що Карло на небесах. Мені це було потрібно. Я роблю це для церкви, тому що люблю церкву, люблю молодь і хочу, щоб, якщо Карло може допомогти деяким молодим людям стати кращими, знайти впевненість у собі, тоді мені це приносить задоволення. Я роблю це заради цього, тому що ситуація трагічна. Тобто ситуація трагічна. Є молоді, які в депресії, схильні до самогубства, шалені ситуації. Тому я думаю, що це момент надзвичайної ситуації, великої надзвичайної ситуації.
Феномен Карло Акутіса виходить за межі релігійного контексту, перетворившись на своєрідний культурний феномен. На вулицях Риму вже з'являються сувеніри з його зображенням, а в мережі навіть виникла проблема з продажем підроблених реліквій, які нібито пов'язані з юним святим. Єпископ Ассізі Доменіко Соррентіно назвав такі продажі жахливими і звернувся до поліції з проханням конфіскувати такі товари, оскільки продаж реліквій заборонений церквою. Щоб зрозуміти повний контекст канонізації Карло Акутіса, варто зрозуміти сам процес визнання святих у католицькій церкві. Цей давній і складний ритуал має кілька важливих етапів.
Um, typically, it starts very, very slowly at a local level.
Зазвичай це починається дуже повільно на місцевому рівні. Люди, які знали цю особу, можуть свідчити про неї.
People who knew the person might report their testimony.
Вони можуть звернутися до місцевого єпископа або місцевого релігійного ордену і якось засвідчити, що ця особа була святою, і вони б хотіли розпочати процес, щоб церква могла розглянути можливість її канонізації.
They might speak to the local bishop or the local religious order and kind of testify that this person was holy, and they would like to begin a process to consider whether the church might consider them a saint.
Процес, який може привести до святості, відомий як справа, зазвичай не може розпочатися раніше, ніж через п'ять років після смерті людини.
Ad honorem Sanctae et Indivisibilae Trinitatis, ad exaltationem fidei catholicae.
У ранні роки церкви святого могли проголосити таким шляхом акламації народом, кардиналами або за папським указом. Сьогодні Ватиканський відділ, який вивчає справи святості, відомий як дикастерія у справах святих.
Uh, the local bishop or the local religious order will start uh, an inquiry, asking people about this person, asking them what they knew of them, perhaps looking at their writings or looking at their works or looking at the works of charity they did, and put together a report about the person's life or about what they think is important about it.
Місцевий єпископ або місцевий релігійний орден почнуть запити, задаючи людям питання про цю особу, що вони про неї знали, можливо, переглядаючи їхні письмові роботи, або переглядаючи їхні роботи, або вивчення благодійної діяльності, яку вони проводили, і скласти звіт про життя цієї людини або про те, що вони вважають важливим.
Or they might write a biography about the person or ask for people's testimony.
Або вони можуть написати біографію цієї людини, або запитати людей свідчення. Все починається на місцевому рівні.
It all begins at the local level. The bishop will then also write a report, and it will it could go to Rome, and they could make a suggestion that this person we had here in this diocese, in this part of the world, was holy, and the church might consider making them a saint.
Потім єпископ також напише звіт, і його можуть відправити до Риму, де можуть запропонувати, що ця людина, яку ми мали тут, у цій єпархії, у цій частині світу, була святою, і церква може розглянути можливість проголошення її святим.
Після того, як дикастерія приймає ім'я особи, яка розглядається на предмет святості, цій особі надається титул «Слуга Божий». Якщо початкові розслідування показують, що кандидат у святі жив тим, що відомо як життя героїчних чеснот, цій особі надається титул «Преподобний». На цьому етапі для того, щоб процедура продовжувалася, потрібне чудо. Чудеса не здійснюються майбутніми святими, а Богом на їхнє заступництво.
Now, a miracle in the Catholic Church does not mean that the, the person who was a saint created the miracle, but merely that people on earth were asking God for help and asking this person who they think was a saint, who was in heaven with God, to kind of bring attention to their cause and, and, and cause a miracle to happen.
Тепер диво в католицькій церкві не означає, що людина, яка була святим, створила це диво, а лише що люди на землі просили Бога про допомогу і просили цю особу, яку вони важали святим, хто був на небі з Богом, звернути увагу на їхню справу і, і щоб сталося чудо. Часто ці чудеса є зціленнями, незрозумілими зціленнями людей, які хворі або постраждали від якоїсь травми, і немає наукового пояснення, чому вони зцілилися або що сталося.
Often these miracles are healings, unexplained healings of people who are sick or ill or have had some injury, and there's no scientific explanation for why they were healed or what happened. And the people believe that in praying for the help of the saint, God caused this miracle to happen.
І люди вірять, що, молячись про допомогу святого, Бог спричинив це чудо.
Чудеса не є необхідними, якщо особа була мучеником, кимось убитим у тому, що церква називає ненавистю до віри. Якщо чудо визначено для тих, хто не був мучеником, особа може бути беатифікована, тобто офіційно визнана святенником, і їй надається титул блаженний. Карло Акутіс був беатифікований у дві тисячі двадцятому році. Друге окреме чудо повинно відбутися після беатифікації, щоб перейти до святості. Акутісу приписують два чуда, вони обидва вписуються в правила.
Typically, what they're looking for is something that happened that can't really be explained by science.
Вони шукають щось, що сталося, що дійсно не можна пояснити за допомогою науки, зцілення людини, яка була дуже хворою, якесь втручання святого, яке дійсно не можна пояснити наукою чи медициною.
A healing of a person who was very sick, um, some sort of intercession of a saint that really can't be explained by science or by med- medicine.
І тому церква вважає, що є підстави припускати, що було якесь втручання Бога для здійснення цього дива.
And it, so the church thinks it, it's reasonable to assume that there was some sort of intercession by God to cause this miracle to happen.
Для католицької церкви проголошення когось святим має глибоке богословське значення. Це не просто визнання заслуг людини, а твердження про її особливий статус у спільноті вірних.
For the church to declare someone a saint is a formal recognition that the church believes this person was holy, this person is now in heaven with God, and is part of the community of saints.
Церкви визнати когось святим – це офіційне визнання того, що церква вірить, що ця людина була святою, зараз знаходиться в раю з Богом і є частиною спільноти святих. Тож для церкви оголосити когось святим – це просто декларація, що церква вірить, що ця людина жила настільки святим життям, з такою увагою і милосердям до інших, втілюючи вчення церкви, що зараз вона знаходиться в раю з Богом.
So for the church to declare someone a saint, it's just a declaration that the church believes this person lived such a holy life with such care and charity for others, exemplifying the church's teachings, that they are now in heaven with God.
Карло Акутіс приєднається до інших святих, які померли в молодому віці, таких як свята Тереза Лізьєська, яка померла у віці двадцяти чотирьох років у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому і була відома просуванням так званого малого шляху любові та милосердя, і святий Алоїзій Гонзага, який помер у віці двадцяти трьох років ще у тисяча п'ятсот дев'яносто першому році після догляду за жертвами епідемії в Римі. Але випадок Карло є особливим, оскільки він є першим представником покоління міленіалів, який досягає цього статусу. У світі, де технології часто розглядаються як щось, що відволікає від духовності, Карло використовував свої навички програмування для поширення своєї віри, демонструючи, що сучасність і духовність можуть іти пліч-опліч. Тому, як вважає мати Карло, святість доступна кожному.
Святість для кожного – це Євангеліє, яке це говорить.
Sainthood is for everybody. This is the gospel who said this, no? Jesus said, be perfect like I'm perfect.
Ні Ісус каже, будьте досконалі, як недосконалі, ви сіль землі, ви світло світу.
You are the salt of the earth. You are the light of the world. And this is possible.
І це, можливо, святість, це заклик для всіх.
Sainthood is a call for everybody.
Очікується, що канонізація Карло Акутіса приверне увагу не тільки католицької спільноти, але й широкої громадськості, особливо молодих людей, які можуть побачити в ньому приклад того, як жити відповідно до своїх переконань у сучасному світі. Для церкви це також можливість залучити нове покоління вірян, продемонструвавши, що святість не є чимось застарілим чи недосяжним, а може бути актуальною і в двадцять першому столітті. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.